Нині в Чернівцях налічується кілька десятків пересувних кіосків, проте більшість з них не мають договорів на оренду земельних ділянок, а тому є незаконними. Впродовж п'ятнадцяти років на вулиці Головній між будинками двісті одинадцять та двісті тринадцять встановлений павільйон, в якому продаються безалкогольні напої, фастфуд та кури-гріль. Щоправда, проти цього кіоску та безладу на своїй території бореться сім'я Петруньків, які придбали неподалік земельну ділянку. І такому сусідству вони аж ніяк не раді.
Поки цей підприємець не облаштує саме водопостачання, водовідведення, якийсь санвузол, тому що клієнти цього закладу ходять до нас на територію для відведення своїх природних потреб, а це нам абсолютно не подобається, стоїть стійкий неприємний запах. Якщо він це все влаштує, тоді знову зберемося тут, по факту подивимося, що дійсно він виконав ці умови, і тоді будемо розглядати це питання.
Я бы хотела видеть, какой у нас киоск в городе, где есть вода, туалет, все, о чем она говорит. Она немножечко путает малую архи- архитектурную форму с, со стационарным зданием. Вам мешает все.
Це свої діяльності.
Вы хотите, чтобы все убрали.
Я тут живу, я тут хочу, я тут живу і я не хочу, щоб мені смерділо, розумієте?
Вы тут не живете и жить не будете. Вы тут не живете и жить не будете.
Договір на оренду землі у власника цього кіоску закінчився ще два роки тому, і лише тепер він звернувся до Чернівецької міської ради з проханням продовжити оренду.
Два роки не сплачувати ні податків, нічого, саме немає ніякого поступу в бюджет, і ми підтримуємо його. Чому підтримуємо? З одної сторони, знаєш, можна надати цій людині місце для торговлі, але це місце має бути взагалі, знаєш, там має бути вода, має бути туалет, саме, щоб в дійсності був якийсь порядок.
Нині у Чернівцях є десятки кіосків, у яких закінчилися договори на оренду землі, а їх власники не поспішають продовжити ці угоди.
Зазвичай, якщо договір оренди закінчується, то добросовісний користувач має звільнити дану земельну ділянку, забравши своє майно з того місця, де закінчиться договір оренди. Але е, деякі підприємці зловживають цим обов'язком своїм, і тому, е, можливо, е, сподіваючись на те, що їм продовжать цей е, договір оренди.
За словами фахівців, пересувні кіоски заборонені на головних вулицях міста. Тож виникає питання, чому спеціальна комісія Чернівецької міської ради, в яку входять позафракційні депутати, колишні регіонали, розглядає питання продовження договорів на оренду земельних ділянок під торгівельні павільйони.
Моментально ми всі кіоски не можемо знести. Ми це маємо. Це є, за кожним кіоском є підприємці, які відповідно, це їхнє робоче місце. І зразу їх лишити без робочого місця моментально не можемо. Ми поступово це робимо. І тому і визначено, коли ми підготовлюємо рішення сесії, що сесію нових ми не надаємо.
Згідно з рішенням суду, власник цього кіоску був зобов'язаний звільнити захоплену сусідську земельну ділянку, оскільки мобільний торгівельний павільйон заважає заїзду Петруньків на їхнє подвір'я, а також облаштувати рукомийник та санвузол.
Щоб Підключити світло, е, облаштувати майданчик і так далі, і пройти по документах — це дуже довгий термін, дуже довгий термін. То просто ми е, пішли, подали документи, я пішов, подав документи, ну і це все в стадії розробки.
Проте, за словами санепідеміологів, цей кіоск відповідає усім санітарно-гігієнічним нормам.
Перевірялися неодноразово, ніколи претензій по закладу цьому не було. І порушень як таких не було.
Наступна комісія з питань земельних відносин, містобудування та архітектури відбудеться у цю п'ятницю. І лише тоді стане відомо, чи отримав дозвіл приватний підприємець на продовження оренди земельної ділянки під торговельний кіоск.